Не треба до цього ставитися, що от у Васі там по сусідству в нього все склалося, а у мене ще ні. Ну, типу, знаєте, ми можемо розчаровуватися в собі і нічого не робити. І іноді ми можемо там перекласти відповідальність на щось, перекласти відповідальність там на умови, в яких ми народилися, на умови, в яких ми виховувалися, на батьків, на друзів, на братів, на сестер. Але по факту ж наше життя, воно тільки в наших руках, і тільки ми можемо його рухати. Тобто ми є тим двигуном і тим навіть паливом, яке нас рухає до успіху. Тому, знаючи про такі положення, ми можемо десь себе трохи заспокоїти і давати собі постійну мотивацію, що ну окей, не вийшло в мене з першого разу, ну вийде з другого, ну ладно, окей, ну не вийшло з другого, ну з третього і так далі. Тобто, можливо, навіть на якомусь етапі ваша ціль, вона втратить взагалі значення. От, але ви, оглядаючись назад, ви зрозумієте, що ось цей шлях, який ви пройшли, ви здобули на цьому шляху крутий досвід, круті навички, круті якісь скіли, які будуть вам потім допомагати в майбутньому. І я завжди кажу навіть своїм учням, що немає тих предметів, які вам не потрібні. Якщо він навіть вам не подобається, це ок, це нормально. Але готуючись до цього предмету, розповідаючи щось на цьому уроці або на цьому предметі, ви зможете таким чином здобути щось інше. Наприклад, навичку комунікації, наприклад, навичку взаємодії з іншими людьми або взаємодії, наприклад, з аудиторією. Ось, тому щось, що є в нашому житті, воно іноді нам здається неважливим, все ж має для нас значення. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що думаєте, і традиційно, якщо у вашій карті є ретроградні планети, можете написати, я вам допоможу і розповім, як її пропрацьовувати, цю ретроградну планету, і де у вас можуть бути певні затримки.